Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні 21 лютого, середа, 12 година, вже практично обід. Ми зараз на вулиці Бандери йдемо до санаторію Шахтар. Тут праворуч від нас пансіонат Пролісок. Це від Міністерства освіти. Написано від профспілок Міністерства освіти та науки України. А це вулиця Степана Бандери. Йдемо до санаторію Шахтар. Пройдемо з територією і потім підемо на бювет. Так що, друзі, запрошую вас всіх з собою на прогулянку. Погода сьогодні зранку падав дуже сильний дощ. Навіть не передбачали синоптики, що буде дощ. Ну, хмарна погода мала бути, але... І зразу вже буквально в 11 годині раптово дощ припинився, хмари розійшлися і вийшло сонце. І зараз так, знаєте, вже відчувається весняна свіжість. На дворі плюс 6, але все рівно таке свіже, досить чисте повітря. Вітру немає і дуже гарна погода. Ви мене, друзі, в коментарях запитували, чи працює санаторій Шахтар. Так, санаторій Шахтар працює, приймає відпочиваючих. І зараз зайдемо, подивимося. Якраз зараз люди будуть, напевно, йти до бювету. Хоча в санаторії є власний бювет, але коли гарна погода, можна і пройтись до бювету. Всі, хто відпочивав в Шахтарі чи в Перлині, наприклад, всі цю дорогу знають. Також є ще одна дорога, ну, коротша до бювету, через вулицю Антонича. І ми якраз нею і підемо. Зараз одна з проблем, що немає відпочиваючих в Трускавці, то зв'язано з тим, що ще й немає сполучення, авіасполучення з Україною. А тепер, щоб відпочити, наприклад, в Трускавці чи в Україні, то людям доводиться не знати, як добиратися. Ще й зараз на кордоні проблеми з Польщею. І людей з-за кордону не так багато, як було раніше. Це санаторій Шахтар.
Рахується одним з найкращих у Трускавці. Автомобілі стоять, люди ходять, санаторій працює. Також звідси дуже гарні краєвиди, якраз іменно з санаторію Шахтар. Видно вже Карпати. Тепер видно ще й вітрову електростанцію, яку збудували на самому хребті гірському. І також видно Трускавецьке озеро. Ще приблизно місяць-півтора, і це все вже зазеленіє. І будуть краєвиди ще кращі. Ціни тут на путівки я вже розповідав в попередніх відео, але ще повторю, що найдешевший тут для одного чоловіка 1850 гривень за добу вартість путівки. Це одномісний стандарт. Двохкімнатний люкс з кухнею для одного 2790, для двох чоловік 3960. І також ще є тут, ну я так всі ціни не буду розповідати, але котедж ще є. З одного чоловіка 4660, з трьох чоловік 6630, чотирьох, відповідно, там 7760 і пішло до 10 тисяч 20 гривень за 6 чоловік. Можна винайти котедж. І також у вартість путівки входять там різні ванни, гідротерапія, інгаляції, теплолікування, урологічні процедури, гінекологічні, масаж ручний, маніпуляції, фізіотерапевтичні процедури, різні лабораторні дослідження, там є басейн, тренажерний зал, також дитяча кімната, тренажери, спортмайданчик, волейбольний та дитячий майданчик і консультативний прийом лікарів-гінеколога, невропатолога, ендокринолога, кардіолога, уролога, терапевта, проктолога, дієтолога і гастроентеролога. Дуже багато різного всякого входить у вартість путівки. Ціни не дешеві, але й процедур дуже багато. Санаторій не з найгірших, він з найкращих у Трускавці рахується, так що я вже це говорив. І людей тут вистачає.
Бачу, одні вже, друзі, одні люди вже відпочили і їдуть додому. Чекають, напевно, на таксі. Скоріш за все. Що, друзі, сподобалось, що територія якраз санаторію Шахтар дуже чиста, дуже прибрано, гарно все красиво. Кущі, дерева підрізані, підстрижені. Ну, красота. Не в кожних санаторіях таке є. Автомобілів вистачає біля санаторію. Ну, можливо, це працівники, там лікарі. Можливо, люди, які приїхали на відпочинок. Санаторій немаленький. Дуже гарно, красиво має відпочинкову зону якраз перед входом в санаторій. Влітку там ще є така водойма біля самого входу, де плавають такі різнокольорові риби. А для дітей це радість. Йдемо, друзі, вже до бювету через вулицю Антонича. Ну, це ще не вулиця Антонича, задня частина якраз санаторію Шахтар, а оце вже з бруківки вулиця Антонича. Тут такий невеликий провулок, тут дві машини не розминуться. Провулок такий дуже вузький. І бачите, друзі, я вже говорив неодноразово, що в Трускавці у багатьох людей отакі живі огорожі з кущів, які постійно потрібний догляд, підстригання. Цікава така огорожа. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. А ми йдемо, друзі, з вами до бювету, всередину зайдемо. Подивимось, скільки зараз людей, можливо, якийсь буде концерт на бюветі. Так що всім вам, друзі, гарного дня, гарного відпочинку в Трускавці і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!